У мене в руках четвертий випуск журналу «Мімік», українського журналу про настільні рольові ігри, тепер від видавництва M87 Зірочка Games, і давайте його розпаковувати. При передзамовленні або ж підійшовши до стенду M87 на фанконі, можна було взяти ще отаку картку. По факту це картка заклинання, напевне, для ДНД чи подібних ігор. Скуштувавши кров істоти, ти набуваєш характерних рис її зовнішності і уривків спогадів, що міцно вкарбовуються в твою свідомість. Мені дуже подобається цей арт з обкладинки журналу і взагалі сама картка. Я люблю такі колекційні штуки. Давайте дивитися, що всередині. Отже, перше, що кидається в очі, це певна єдність стилю, красиві шрифти, кольори різні, але тим не менше через весь журнал видно, що проходить єдина якась стилістика. І це дуже круто, тому що дивна agency взялися за дизайн цього журналу. Давайте поглянемо на зміст, щоб ви приблизно уявляли, про що цей журнал. Отже, є новини української спільноти, мені цікаво почитати, що там, але в цілому можна просто стежити за Idea Roll і їхнім Де100 новин, і я думаю, що тут нічого новішого, ніж там, ми не побачимо, але прикольно. Історія – це стаття «Вампірські маски. Як народилась VTM». Це, до речі, дуже цікаво буде прочитати. Наступний блок – поради, і тут дві статті. Отже, ви вирішили пограти в настільні рольові ігри і плетиво спільної імпровізації. Має сенс. Огляд, гострі ножі та великі амбіції. Це про що? Давайте подивимось. А, клинки в пітьмі. Очевидно. Пригода. У лісі не без звіра у вертепі. Це у нас, напевне, пригода для Весена. Авторка статті Юлія Єрещенко. І останній блок, в ньому аж 7 статей, не буду зачитувати всі назви. Це статті від читачів. Вони всі так само на тему масок, власне, як і цей випуск журналу. І теж вони стосуються так чи інакше настільних рольових ігор. Ну, звісно, цю статтю написав Андрій Гусаров. Отже, враження від цього журналу загально у мене дуже позитивне. Тут дуже круті автори. Я погортав <laughs> кілька сторінок, і я бачив всі знайомі прізвища людей, які творять дійсно класний контент для НРІ. Тут якісна верстка, тут офіційне видання, офіційна підтримка видавництва M87 Зірочки Games. Тому цей журнал точно раджу собі придбати, почитати. І я думаю, що навіть в порівнянні з попередніми, які поки все ж таки просто лежать на поличках, з цього я почитаю кілька пригод, почитаю, що тут є в змісті, і спробую щось із цього провести. І буду ділитися, звісно ж, з вами. Якщо ви вже бачили цей випуск чи були його частиною, можете поділитися в коментарях, як вам взагалі новий формат, нова співпраця Міміка і M87 Зірочка Games, і до зустрічі в наступних відео.